Привіт, малята! Сьогодні ми продовжимо говорити про поділ слів на склади та дізнаємося, що таке наголос. А зараз продовжіть за мною речення. На горі стоїть великий кам'яний за... замок. Продовжіть речення. На дверях висить міцний за... замок. Слова замок і замок звучать дуже схоже, але мають зовсім різне значення. Та ми все рівно розуміємо, про що йде мова завдяки наголосу. А тепер порахуйте, скільки складів у слові замок. Замок. Скільки складів? Два. Порахуйте тепер, скільки складів у слові замок. Замок. Скільки складів? Також два. Тепер давайте голосно покличемо замок. Замок. Який голосний у цьому слові ми вимовляли найгучніше? Це був голосний звук А. А в якому складі він знаходиться? В першому чи в другому? В першому. Це значить, що перший склад наголошений. Ставимо над ним наголос, який позначаємо рисочкою. А тепер давайте голосно покличемо замок. Замок! Скажіть, який звук ми вимовляли найгучніше у цьому слові? Це був звук О. В якому складі він знаходиться? В першому чи в другому? В другому, значить, наголошений другий склад. Продовжимо далі. Взимку ми наряджаємо ялинку і промовляємо слова один, два, три, ялиночка го.
Гори. Продовжіть наступне речення. Туристи йдуть в похід у го... У гори. Порахуйте, скільки складів у словах гори і гори. Який склад наголошений у слові гори? Другий. А який склад наголошений у слові гори? Перший склад. Продовжіть речення. Хлопчик запитав, торт вже можна бра? Брати. Андрійко та Сергій рідні бра? Брати. Порахуйте, скільки складів у словах брати і брати. Два склади. Скажіть, який склад наголошений у слові брати? Перший. А який склад наголошений у слові брати? Другий склад. Мама сказала Марійці, одягайся теп... тепло. А у вересні на вулиці стоїть приємне теп... тепло. Скільки складів у словах тепло та тепло? Два склади. Який склад наголошений у слові тепло? Перший. А у слові тепло? Другий. У магазині тканин мама купила блискучий ат... атлас. А у школі на уроках нам потрібен ат... атлас. Скільки складів в цих словах?
Два склади. Який склад наголошений у слові атлас? Другий. А у слові атлас? Перший. А зараз пограємо в гру. Назвіть зображення разом зі мною і визначіть, який звук в них спільний. Фата, фен, жираф, шафа. Який спільний звук? Це звук Ф. Ананас, собака, ковбаса, оса. Який звук спільний? Це звук С. Дуб, дощ, бутерброд, диня. Який звук спільний? Це звук Д. Лоша, груша, шорти, каша. Який спільний звук? Звук Ш. Хліб, горіх, сухарики, горох. Який звук спільний? Машина, метелик, мімоза, малина. Який спільний звук? Звук М. Молодці, малята!